Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями.
На цій світлині, друзі, Микола Божинський Божко, герой Крут, уродженець села Калкаїв, яке нині належить до Оболонської громади Кременчуцького району Полтавської області. Доля відвела йому лише двадцять два роки. Нібито в житті не було нічого особливого. Народився, навчався, працював, але трагічна загибель за Україну зобов'язує нас пам'ятати цього парубка в окулярах. сто тридцять років із дня народження Миколи Божинського-Божка, воїна загонів Української Центральної Ради, учасника бою під Крутами, борця за незалежність України у двадцятому столітті, цьогоріч у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначається на державному рівні. Пам'ятна дата – це привід згадати цього героя війни з росіянами, учасника бою під Крутами, героя, що назавжди лишився двадцятидворічним. Серед дванадцяти імен учасників бою, життя і діяльність яких пов'язують з Полтавщиною, і Микола Божинський-Божко. Упродовж останніх п'ятнадцяти років історики відшукали чимало інформації про дворянина з-під Семенівки. І якщо у книзі «Крути», виданій видавництвом «Смолоскип» з нагоди дев'яносторіччя бою під Крутами, упорядники ще мали сумніви щодо його навіть імені, чи то він Микола звався, чи Євген, то нині вже опубліковано низку архівних документів про нього. І я, от як автор-упорядник цієї книги «Герої Крут і Полтавщина», вмістив світлини, інформацію про дванадцять учасників бою, життя яких пов'язане з Полтавщиною. І запрошую вас у цьому відео переглянути добірку фактів. У Державному архіві Києва кандидат історичних наук, який, до речі, нині служить у хорунжій службі бригади Національної гвардії «Хартія» Сил оборони України, це Віталій Скальський. Так от, кандидат історичних наук Віталій Скальський віднайшов цікавий документ. Він віднайшов, здавалося б, таку тонесеньку теку, але це особова справа студента Київського університету Святого Володимира Миколи Васильовича Божинського-Божка, який загинув під Крутами у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І от саме з цієї довідки, з цих архівних документів, завдяки дослідженням Віталія Скальського, ми довідуємося, що Микола народився саме у дворянській сім'ї і саме в селі Калкаїв Хорольського повіту Полтавщини, нині це Оболонська громада Кременчуцького району. Миколу змалку оточували українська мова та традиції, дух свободи та хазяйновитість.
Із серпня тисяча дев'ятсот сьомого року по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік Микола навчався у Лубенській гімназії, де особливо охоче опановував математику і фізику. На той час Лубенська чоловіча гімназія була відома далеко за межами Полтавщини. Тут давали дуже таку якісну освіту, високоякісну освіту. Звідси вийшло чимало політиків, митців, науковців всеукраїнського масштабу. Я назву от кілька прізвищ. Серед випускників Лубенської гімназії це і генеральний суддя Української Народної Республіки, міністр судових справ Української Народної Республіки, юрист-правник, генеральний прокурор у добу Української Центральної Ради, педагог, письменник, історик, дипломат Сергій Шелухін. Він, до речі, ще і особистість, яка обстоювала автокефальний, тобто незалежний статус Православної церкви України. У Лубенській гімназії навчалися і видавці першої україномовної в Лівобережній Україні газети «Хлібороб», діячі Української Народної Республіки Володимир та Микола Шемети. У цій же гімназії навчався фундатор контррозвідки армії Української Народної Республіки і, до речі, особистий охоронець Симона Петлюри Микола Чеботарів. Ну і от, ну, взагалі чимало видатних українців навчалися у Лубенській гімназії. І от саме у Лубенській гімназії з серпня тисяча дев'ятсот сьомого року по квітень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року навчався й майбутній герой бою під Крутами Микола Божинський-Божко. Атестат Миколи свідчить, що найкраще йому у Лубенській гімназії давалися іноземні мови – фізика та математика. От у цій книзі е, я вмістив ці документи. Е, бачите, у розділі «Дворянин з-під Семенівки». І тут, е, тут різні документи, бачите, свідоцтво про народження та хрещення Миколи Божинського-Божка, тут саме вказано і дату, і батьків, і так далі. І документ про закінчення Лубенської гімназії, датований тридцятим квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком. І тут вказано е, всі його оцінки, і ну, чітко ми бачимо з цього тягу до точних наук, до математики, ну і ще він дуже гарно опанував закон Божий.
Отже ж, після закінчення Лубенської гімназії Микола вирішив вступити до університету Святого Володимира. Тобто це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, початок Першої світової війни, і Микола Божинський-Божко переїздить до Києва. Ну і зрозуміло, що оскільки його вабили точні науки, то він складає іспити вступні до університету Святого Володимира, нині це, до речі, ж Київський національний університет імені Тараса Шевченка, саме на е, математичне відділення. Е, тобто логічно, що він вступив саме е, з бажанням опановувати точні науки, які його вабили ще в час навчання у Лубенській гімназії. І от він успішно навчався на фізико-математичному університеті Святого Володимира. І е, з документів, які вміщені у книзі «Герої Крут і Полтавщина», упорядником якої я є, я вмістив також і один із документів, який дослідив і знайшов в архівах уже згаданий мною кандидат історичних наук Віталій Скальський. І він має назву «Заява проректору університету про надання права на пільговий проїзд залізницею» від студента Миколи Божинського-Божка. От е, на сторінці тридцять шостій тридцять сьомій цієї книги е, розміщено цей документ. Буремні часи, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, постає Українська Центральна Рада, наш перший український передпарламент. І от уже в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку. У Києві вирують різні конгреси, зібрання, створюються нові е, різноманітні ради, осередки, товариства, проводяться величезні маніфестації. Це о, сплеск такий української національної ідеї. І е, Миколу Божинського-Божка як студента вабили не лише точні науки, про що я так ніби як детально розповідав, але він з головою поринає вже у громадське життя, в українське культурне життя, в українське політичне життя, стає українофілом, і під впливом оцих усіх буремних подій української революції Микола Божинський-Божко долучається до партії есерів. До, до речі, вже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, в цьому ж році, перший рік Української революції, Миколу Божинського-Божка обирають заступником голови тимчасового виконавчого комітету, а тоді казали товаришем. Зараз в наш час кажуть, заступником голови цього комітету партії Об'єднаної народної організації лівих соціалістів революціонерів України. Ці українські соціалісти активно підтримали універсали Української Центральної Ради і її проукраїнську державотворчу діяльність. Зокрема, уродженець села Калкаїв на Полтавщині Микола Божинський-Божко на початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року працював помічником діловода у Міністерстві земельних справ Української Народної Республіки. До речі, знову ж таки, цей факт, друзі, встановив Віталій Скальський, нині службовець бригади «Хартія», кандидат історичних наук у архіві Києва. І от ці документи з його згоди я оприлюднив у цій книзі «Герої Крут і Полтавщина». І це передусім документ, який називається «Витяг з наказу Міністерства земельних справ про призначення на посаду помічника діловода Департаменту сільського господарства Миколу Божинського-Божка». Датований він дванадцятим січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І також тут іще вміщено наказ номер один по Департаменту сільського господарства, хто призначаються на діловоди. Тут є перелік діловодів Міністерства сільського господарства нашої молодої держави, тоді, на той час першої української держави у двадцятому столітті. Це діловод Величковський Михайло і його помічник Божинський Божко Микола. От, ну і також тут ще є вміщено в цій книзі «Герої Крут і Полтавщина» витяг з наказу Міністерства земельних справ Української Народної Республіки про викреслення зі складу працівників, наказу Міністерства про призначення і у, увільнення. І бачите, от тут як тут звучить. Викреслюється зі списків помічник діловода Микола Божинський-Божко, який в загоні січового куреня студентів Українського народного університету. Цей юнак пішов захищати волю рідної України, де й славно загинув. Вічна йому пам'ять, народний міністр земельних справ Ковалевський. От завдяки документам Віталія Скальського ми встановили дуже важливий факт біографії Миколи Божинського-Божка. Про те, що він не лише був студентом, не лише діячем партії українських соціалістів, але й був він і держслужбовцем, працював у Міністерстві земельних справ Української Народної Республіки.
Більшовики, прийшовши до влади в Росії після жовтневого перевороту сімнадцятого року, прагнули встановити контроль над Україною і розглядали Центральну Раду як дуже серйозного суперника, навіть ворога. Тому що після того, як Центральна Рада в листопаді сімнадцятого року проголосила Українську Народну Республіку, було оголошено ультиматум Леніна Троцького, в якій Ленін і Троцький вимагали скасувати навіть автономію України. І оголосили, що вони йдуть війною на Українську Народну Республіку. І от уже у грудні сімнадцятого року розпочалася збройна агресія Ленінської Росії проти України. У середині січня уже ленінці захопили майже всю лівобережну Україну і просувалися на Київ. У таких умовах, уже по суті в умовах російсько-української війни, Центральна Рада проголосила двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертий універсал. Згідно з ним Українську Народну Республіку було проголошено незалежною. Тобто це було перше у двадцятому столітті проголошення незалежності України двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І от українська молодь стала на захист четвертого універсалу. Тривалий час найбоєздатнішою українською частиною на Чернігівщині був бойовий відділ першої української військової юнацької школи сотника Аверкія Гончаренка. От у цій книзі його світлина, і про нього у цій книзі «Герої Крути Полтавщина» є розповідь. Аверкій Гончаренко, до речі, народився у селі Дощенки Лохвицького повіту. Тоді це була Полтавська губернія, нині це село належить до Чернігівської області. Так от, Аверкій Гончаренко і його військовий підрозділ героїчно обороняли вузлову станцію Бахмач від російських більшовиків. І потім без артилерії вони під загрозою оточення, оборонці наші українські вимушено відступили до станції Крути і там почали укріплюватися. Паралельно серед київської молоді виникла ідея організувати студентський курінь. І записуватися до нього прийшли не лише слухачі курсів з Українського народного університету, але й старшокласники багатьох гімназій, студенти університетів. І записався до куреня і Божинський Божко, або, як зауважував Віталій Скальський, він проміняв проміняв крісло чиновника на шинель і гвинтівку. Ну і вирішив на захист четвертого універсалу, на захист незалежності своєї держави під Крути. Під час бою під Крутами Микола Божинський-Божко потрапив у полон і його по-звірячому катували муравйовці, російські загарбники, і він був розстріляний разом з іншими двадцятьма шістьма українськими юнаками-захисниками, студентами. Крути – це місце катувань і розстрілу студентської чоти, які заблукали в темряві і повернулися до станції Крути. А вона вже на той час була зайнята більшовиками. За понад сто років у росіян не змінилися способи ведення війни. В сучасному, до речі, збройному протистоянні під час уже сучасної російсько-української війни за незалежність армія росіян так само несе на окуповані території і мародерство, і масові вбивства, і катування, і гвалтування, і викрадення дітей, і представників місцевого самоврядування, і священників, і журналістів, і активістів. Рашизм – це геноцид.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
Після визволення Києва від російсько-більшовицьких окупантів у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла загиблих, в тому числі й Миколи Божинського-Божка, були переховані на Аскольдовій могилі в Києві. У траурному заході, в цій сумній церемонії перепоховання, брав участь і двадцятисемилітній поет Павло Тичина. І ці події надихнули поета Павла Тичину на написання вірша «Пам'яті тридцяти».
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покривавій по дорозі нам іти у світ.
двадцять дев'ятого січня на станції Крути російський більшовицький наступ зупинили українські частини, до яких підійшло підкріплення учні Київської юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького та помічного студентського куреня січових стрільців. Тож участь у бре-, у бою під Крутами брали чотири сотні першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та перша сотня студентського куреня січових стрільців. Разом понад п'ятсот воїнів і двадцять старшин. Я хочу акцентувати ось на чому, друзі. Справа в тім, що бій під Крутами дуже часто показувався і ретранслювався на загал, на суспільну свідомість як бій поразка, як бій неймовірна якась трагедія. А насправді це був приклад успішної української оборонної операції під час тодішньої російсько-української війни. І ми маємо говорити про бій під Крутами саме як про українську перемогу, тому що росій-, втрати російських загарбників склали понад триста істот загарбників, там загинуло, було знешкоджено, знищено українцями. А з боку нас, українців, тоді під Крутами полягло за різними оцінками від сімдесяти до ста українських оборонців. Це факт номер один. Факт номер два. Герої Крут зупинили ворожий російський наступ на Київ на кілька днів. І що це дало? Важливо розуміти, що тоді тривали переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четверного Союзу. Тобто до нього тоді входили під час Першої світової війни до Четверного Союзу Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина і Болгарія. Так от, важливо було, щоб українська столиця на час цих переговорів перебувала під контролем саме української влади, під контролем Центральної Ради. І це й сталося саме завдяки героїзму учасників бою під Крутами. І перемовини якраз з Четверним Союзом закінчилися дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І закінчились вони підписанням Брестського мирного договору. І згідно з цим договором, згадані мною країни, які входили до Четверного Союзу, визнали Українську Народну Республіку і надали грошову позику і збройну допомогу в боротьбі з російським агресором. І от уже на початку березня, до речі, проведемо таку паралель, дві тисячі двадцять другого року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої вже під час сучасної російсько-української війни за незалежність. І теж бої захисників України з російськими істотами, з оцими окупантами, яким не вже путінськими, не ленінськими окупантами, яким не дає спокою наша державність, наша Україна, наша українська мова, наша українська історія. І от вони наступали на Київ. І вже через сто чотири роки після бою під Крутами наші війська зупинили наступ ворога і завдали йому болючих втрат. Російський агресор став боятися захисників України. У постійно діючій експозиції Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського, це експозиція про українську революцію сімнадцятого-двадцять першого років, за ініціативи Полтавського обласного товариства «Просвіта» розміщено світлину Божинського Божка. Також цю світлину разом із іншими фото реальних захисників станції Крути показано наприкінці художнього повнометражного фільму «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Однією з форм увічнення пам'яті діячів української революції є і видання книг, і, і от я вважаю, що ми подбали про увічнення Миколи Божинського Божка і в цій книзі «Герої Крут і Полтавщина», де є цілий розділ, присвячений дворянину з-під села Оболонь, уродженцю Оболонської громади. Тут і документи, тут і розповідь про нього. Ну і також за моєї ініціативи у Лубнах провулок російського писателя Льва, Льва Толстого отримав нове ім'я – провулок Героя Крут Миколи Божинського Божка. І це й природньо, бо він, його життя пов'язане з Лубнами, він навчався в Лубенській гімназії. І от, шановні друзі, я думаю, що, просто навіть не думаю, а переконаний, що настав час увічнити свого земляка і на його малій батьківщині у Оболонській громаді, і у назвах вулиць, і у назві навчального закладу, можливо, села Горошина, яке максимально наближене до села нині хутора Калкаїв Оболонської громади, і, звичайно, увічнити і меморіальними дошками. Слава Україні!
Під Києвом, під Крутами,
Під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями.
Вісім тисяч на одного,
Вісім тисяч на одного, на студента молодого, на студента молодого.
Червоніє сніг на полі,
Червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили кров герої.
Вони Київ боронили,
Вони Київ боронили, життя своє положили, життя своє положили.
Ой, не смійся, лютий враже,
Ой, не смійся, лютий враже, голова твоя ще ляже, голова твоя ще ляже.